Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Volkswagen Passat B7 2013 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з надійним та дуже економічним 1,6 літровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 10 290 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, передні парктроники, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, присутні повторювачі на зеркалах, задній ряд автомобіля тонований, авто в кузові універсал, дуже містке, має великий місткий багажник в ідеальному стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван, взутий в оригінальні чехли, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, стоять нові коврики, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, електрорегулювання сидінь, датчик світла до дощу, мультикермо, механічна шестиступенева коробка передач, штатна мультимедіа навігація, підігріви передніх сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 10 290 доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.